Поламані, поламані, рятувати душі, рятувати душі, поламані, поламані, в небі на
Передається позашляховик 154-й бригаді, нашим славним воїнам. Це вам.
Дякую вам велике за вашу довговічну підтримку, за ваш позитив. І лише з вашою допомогою ви рятуєте життя і приближаєте нашу перемогу.
Я зараз розплачусь знову, <laughs> якась плакса.
Чого?
Поламані, в небі на суші, в небі на суші. Ліве вухо змій лоскоче, шепоче так, чи не завелика ноша в твоїх руках? Це ж вони самі зробили, світло злом перетравили, перетравлять світло і твоє дива. Шепіт він волів не чути, робив своє, так як є не має бути всьому.
Передається ще один позашляховик моїм улюбленим тиграм 3-й штурмовій бригаді. Це вам.
Дякуємо фонду Алі Мартинюк, а також особисто Алі за цю недооцінену допомогу. І також її друзям, які донатять, допомагають і приближають нашу перемогу. Слава нації!
Смерть ворогам! Передається ще один багі 23-й окремій механізованій бригаді. Хлопці, воно береже вас. Він, це хлопець.
Дякую. Дякую, пані.
Дякую.
А ви, українці, не припиняйте, допомагайте нашим хлопцям, бо бої досі запеклі, да?
Так точно.
Дуже важко зараз.
Треба вам, треба допомога, треба допомога.
Поламані, поламані, Рятувати душі, рятувати душі.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Жить хочеться, то й тримаємося.